Безкоштовні клуби дозвілля, які працюють при міських ЖЕКах, улітку перетворились на табори відпочинку. Тут діти з малозабезпечених та багатодітних сімей мають змогу корисно та весело провести час. Як саме, дізнавався Роман Гах.
Для дітей з багатодітних та малозабезпечених вінницьких сімей на території міста при ЖЕКах працюють безкоштовні клуби дозвілля. За словами відвідувача одного з них, десятирічної Ілони Стикунець, для неї це ледь не єдиний спосіб гарно та корисно провести відпочинок. Дівчинка каже, що тут вона знайшла нових друзів та багато чому навчилась.
Тут заходи є, ходимо на озеро, ходимо в ліс, піонербол граємо, ходимо на веселі старти, ходимо на каток, ну, везде ми.
За словами вихователя Оксани Папірової, влітку клуби перетворюють на табори відпочинку. Вони працюють щоденно та позмінно. Групи набирає до п'ятнадцяти чоловік. Цього літа її підопічні, каже педагог, вже встигли побувати з екскурсією по вінницьким фабрикам та заводам. Діти мали змогу відвідати кінотеатр, покататись на ковзанах та майже щоденно купатись в озері.
У нас зараз йде оздоровчий процес літневий. Червень місяць і липень місяць ми займаємось з ними чисто екскурсіями, походами. Зараз в даний момент у нас збір. В понеділок трошки важкувато, але щоденно тут діти знають, що вони збираються, і в нас кожен день якийсь є гарний захід.
Впродовж року при клубах працюють гуртки художньої самодіяльності. Діти мають змогу навчитись танцювати, малювати та вишивати, пограти в настільний теніс, шахи та різноманітні настільні ігри.